Так, ну що, народ, всім привіт. Рубаємо дрова, коротше. Батя на роботі сьогодні, тому буду сам рубати. Це ми вчора корів пасли. Дощик був, ну нічого. Так от, відпасли, трохи промокли, ну, таке. А сьогодні буду сам рубати. А, і ще це ми нарубали позавчора, буквально за 3 годинки. Ось таку от. Це я нарубав, то батя. І ще ось осталось. Ось стільки. Так, дрова питають, що за дрова? Дрова ольха. Або вільха, як там то, як правильно. Вільха українською. Так що, рубаємо. Правда, сира ще трошки. Тому такий, оце, коли порізали, то отакий колір в неї. Хоча котяра. Це прибився, до речі, прибилось два котики. Ну, як прибилося, хтось підкинув два, то ми їх забрали собі. У нас два є і <laughs> ще два, то чотири всіх разом. Ну, а що робити? Котики хороші, мишок ловлять. Так, рубаємо дровішка. Кот, будеш помагати? Так, тікай, бо тут дрова літають. Тікай звідси. Отам і сиди. Оце отак рубаю. Рубається легенько. Тому що оце поки вони сирі, то їх треба перерубати. Я думаю, зараз начнуть писати в коментарях, що можна зробити дровокола. Ну да, можна. В принципі, вже давно з батьком про це думали. В принципі, у нас і редуктор там є, коротше, все для цього є, але народ, зараз такий час, що треба, якщо його зробити електро, то такий час, що треба економити електроенергію, бо може пропасти, ну, ой, а потім що його робити? Та й ціна зараз на електроенергію така, що також можна бензинового або там до трактора зробити. Ну да, можна. А ціна на пальне яка? За 50, дизель 53. То це ці дрова будуть Дуже дорогі. Да, рубаються добренько, як ви поняли. Рубає такими крупненькими, все одно ще всохнуться. А навіть якщо й на сучок попадає, то. А так собі помаленьку, не спіша. Є там часик другий, став, порубав. Думаю, за день їх перевеземо, складемо і будуть на наступну зиму сохнути. Так що отак.